Вчитель, педагог, це я з респектом говорю, який жив чесно, порядно, бо я його знаю, я на Яворівщину часто їздив і ми добрі приятелі. Це є чоловік, який за душею не має шеляга нечесно заробленого. Василя знаю ще з журналістики, він був на два роки чи на рік молодший від мене на курсі. Це порядний чоловік, ручка і може вкрасти пачку паперу. От Василь Семен, не вкрасти, а так взяти. Оце весь його бізнес. Тут, на жаль, немає ще Романа Ілика, першого заступника, який є абсолютно порядним чоловіком. Сидить в цій залі е, прекрасний мій побратим Михайло Сендак, який не дасть збрехати, бо я його питаю, а він мене, ти щось з того маєш, що воно там нюркає? Це я про Деньковича. Він каже, Боже борони. Питаю Сколоздру з нашої України, мій друг, директор неповної середньої школи, Ромку, щось маєш? Ні. Питаю Корженського, сина священника? Ні. Питаю Барбару з, з БЮТу, гарні хлопці? Ні. Виявляється, то Денькович це знає, він голова партії, а без голови партії жодні фінансові оборудки не обходять. Це однозначно. Але я маю інформацію, що його покровитель злетів з крісла, і Денькович знає, що з тим інтелектом і з такою мораллю е, його вже нічого не чекає. Він міг, я не кажу, не наголошую, а міг піти на службу до Бенкендорфів, Янучарів і до іншої антиукраїнської протабачної худобини. Оце моє завершення.